Придбали ви осінню саджанці, є бажання їх висадити, але температура повітря мінус 10 стабільно і саджанець може не прижитись. Чи ви говорите про те, що саджанці краще висаджувати тільки навесні? Можливо, навіть у вас така є думка, але їх потрібно зберігати. Ви придбали топовий саджанець доброї якості. Як його зберегти? То для такого моменту вам потрібна волога тирса, підвал. І потрібно саджанець поставити в підвал, засипати тирсою та дуже добре полити водою. Найкраще підійде саме дрібна тирса. І з періодом 2-3 тижні періодично поливати водою. І навесні що ви побачите? Що ваш саме саджанець пустив вже навіть молоді корінчики. І ви взяли обережно, дістали саджанець, помістили в вашу посадкову ямку, засипали, знову ж пролили водою і гарних всім врожаїв, друзі!